539. Подайте вираз у вигляді добутку многочленів. Перепишемо. АБ плюс АС плюс АД плюс БХ плюс СХ плюс ДХ. Давайте створимо групи трьох. Ось візьмемо перші три та останні три. У перших трьох винесемо спільний множник А. Залишиться B плюс С плюс D. А в останніх трьох винесемо спільний множник Х плюс Х, так само залишається B плюс С плюс D. Так, тепер у нас є спільний множник B плюс С плюс D. Виносимо його за дужечки. Що в нас залишається? А плюс Х. Номер 2. 7p мінус 7k мінус px плюс kx плюс k мінус p. Тут давайте згрупуємо по 2. Тут 7 та тут 7. Ось згрупували. Далі останні два згрупуємо. Та середні. Ставимо плюс, мінус вносимо в дужечки. Що залишається? 7 та 7 виносимо. 7 p мінус k. Так, тут можемо винести х. Значить, буде плюс х. Що в нас буде? Мінус p плюс k. А тут у нас є плюс k мінус p, яке я перепишу помножене на 1. Дорівнює. Дивіться, p мінус k, k мінус p, k мінус p. Щоб отримати k мінус p, давайте тут ще винесемо знак мінус за дужечки. Це буде мінус 7, а в дужечках поміняємо знаки у доданків на протилежний. К мінус p плюс х к мінус p плюс 1 к мінус p. Знайшли спільний множник k мінус p, виносимо його за дужечки. К мінус p. У нас залишається мінус 7 плюс х і плюс 1. Номер 3. Х куб, y куб мінус х квадрат y квадрат плюс xy мінус 6 плюс 6xy мінус 6х квадрат y квадрат. Дивіться, маємо коефіцієнт 6 у трьох останніх доданків.
Тобто, давайте згрупуємо перші три та останні три. Ставимо плюс, тут маємо знак мінус, три останні дорівнює. В перших трьох у нас є спільний множник xy. Давайте ми його винесемо. Залишається х забрали, y забрали, залишається х квадрат помножене на y квадрат. Мінус 1xy забрали, залишається просто xy. А тут xy, ми забрали xy, але xy завжди я можу представити як xy помножене на 1. Тобто в нас залишилось плюс 1. В другій групі давайте винесемо як спільний множник мінус 6. Не просто 6, а мінус 6. Дивіться, мінус 6 забрали. Що в нас залишилося? 1. 1 помножене на мінус 6 – це мінус 6. Забираємо мінус 6, це буде мінус xy. І тут забираємо мінус 6, це в нас буде плюс х квадрат, y квадрат. Дорівнює. Дивіться, ось у нас і ось у нас є спільний множник. Давайте його перепишемо. Х квадрат, y квадрат мінус xy плюс 1, xy мінус 6. Все ми розклали, ми представили у вигляді добутку. Номер 4. А в п'ятій мінус а в четвертій b плюс а куб b квадрат мінус а квадрат b куб плюс АБ в четвертій мінус b в п'ятій. Давайте згрупуємо по 2. Так, перші два, другі два та останні два. Дорівнює. У перших двох у нас є спільний степінь з основою А. Винесемо найменший показник степеня. Це 4, а в четвертій. Залишиться. А в п'ятій забрали а в четвертій, це буде просто А мінус Б. У другій, дивіться, є як А, так Б. Виносимо найменший показник степеня. Тут у нас є А куб, а тут А квадрат. Виносимо А квадрат. Тут у нас Б квадрат, а тут Б куб. Виносимо менший Б квадрат. Що залишається? А мінус Б. Плюс, і в останніх двох, дивіться, є степінь з основою Б. Винесемо найменший показник степеня, це b в четвертій. Залишиться А мінус Б. Дорівнює. Винесемо тепер А мінус Б за дужечки. Так. Що в нас залишиться? А в четвертій плюс А квадрат Б квадрат плюс Б в четвертій.
Вправа номер 540. Розкладіть на множники вираз, де n – це натуральне число. Номер 1. А в степені n плюс 1 плюс а в степені n плюс а плюс 1. Давайте зробимо групи по 2. Перші два та останні два. Дивіться, у перших двох є спільним множник з основою а. Винесемо а з найменшим показником степеня. Найменший це буде n, так як n плюс 1 буде більше за n. Виносимо а в степені n. У нас залишається а в степені n плюс 1 забрали n мінус n. Плюс а в степені n забрали, що в нас залишилось? Залишилась одиниця. Тому що а в степені n ми представляємо як а в степені n помножене на одиницю. Тобто у нас залишився доданок плюс 1. Плюс а плюс 1 перепишемо як а плюс 1 помножене на 1. Дорівнює. Дивіться, n та n скорочуються. У нас залишається а в степені n помножене на а плюс 1 плюс 1 помножене на а плюс 1. А плюс 1, а плюс 1 виносимо за дужечки. Залишається а в степені n плюс 1. Номер 2. B в степені n плюс 2 мінус b мінус 1 плюс b в степені n плюс 1. Давайте згрупуємо два перший і останній та два всередині. Перепишемо b в степені n плюс 2 плюс b в степені n плюс 1 плюс, а тут одразу напишемо мінус b мінус 1. Ось згрупували. Зробили дві групи. І тут, і тут є степінь з основою b. Винесемо меншу степень. Менше це n плюс 1. B n плюс 1. Що в нас залишається? N плюс 2 мінус n та мінус 1 – це буде просто b в першій степені. Плюс, а bn плюс 1 – це залишається просто плюс 1. Так як b в степені n плюс 1 я завжди можу подати як b в степені n плюс 1 помножене на 1. У другій групі давайте винесемо знак мінус за дужечки. Що залишиться? B плюс 1. Підкреслимо спільний множник b плюс 1 та помножимо тут b плюс 1 на 1. Що в нас буде? B плюс 1 виносимо, залишається b в степені n плюс 1 мінус 1. Номер 3.
3y в степені n плюс 1, n плюс 3 мінус 3y в квадраті мінус 5 плюс 5y в степені n плюс 1. Давайте згрупуємо два перших і та два останніх члени. Маємо мінус, тут ставимо плюс, мінус поставимо у дужечки. З першого давайте винесемо, по-перше, 3. Дивіться, у першій групі ми маємо також степінь з основою y. Давайте винесемо найменшу степінь. Найменша степінь – це буде 2. У нас n – це натуральне число, тобто яке б не було n, починаючи з одиниці, степінь y в степені n плюс 3 буде більше за y в квадраті. Тобто потрібно виносити y в квадраті. Далі, що в нас залишається? Y в степені n плюс 3 мінус 2 мінус 3y в квадраті ми забрали, у нас залишилося 1. Далі, з другого давайте винесемо плюс 5. Винесемо, у нас є спільний коефіцієнт 5. Залишається мінус 1 плюс y в степені n плюс 1. Дорівнює. Переписуємо. 3y в квадраті. N плюс 3 мінус 1 – це буде y в степені n плюс 1 мінус 1 плюс 5 у нас буде y в степені n плюс 1 мінус 1. Дорівнює. Винесемо спільний множник за дужечки. Y в степені n плюс 1 мінус 1 помножене, що залишається 3y в квадраті плюс 5.